Міцного здоров'я всім, хто слухає це відео. Мене звати Андрій, я український письменник, і сьогодні ми читаємо уривок із моєї нової книжки «Сьома рота. Сміх і сльози». Називається він «Хімічна атака». Зайняли якось наші хлопці село. Підери пробували його окупувати, але не встигли, бо наші пішли на випередження. А то вже був десь сьомий день без нормального постачання. Жерти хотілося просто страх. Ну і старший каже: а ну розійдіться по погребах, може закрутки якісь знайдете, то й поїмо хоч якось. Бо це капець стільки часу без їжі. І компот, якщо якісь знайдете, теж тягніть. Тільки акуратно. За якихось півгодини почали хлопці зносити знайдене. Серед усіх був такий собі Кодік. Непонятний чел, якщо чесно, але роботу свою робив, то й питань до нього не було. Та й він теж знайшов там дещо, але заничкував, бо казали потім хлопці, що бачили, як він ніс якісь банки, а коли дійшов до місця збору, то вже й руки пусті були. А Кодік не дарма ховав знайдене, бо крім компоту знайшов іще не то самогон, не то якусь брашку. Підходить до своїх кінтів і каже: пацани, знайшов вино охеренне. Домашнє, будете? Воно то й ніби й не можна, але це ж вино, що там трохи випити, нічого не буде. Кодік дістав пусту тару, налив компоту, налив тої брашки, побовтав і вручив пацанам. Кодік, та це ж не вино. Та як не вино? Колір червоний, алкашка присутствує, чим тобі не вино? А й справді, один хер. І на смак схоже, тільки кислим віддає. Напилися пацани того вина, так добре їм, трохи захмеліли, розслабилися. Благодать, чесне слово. А за годину почали на перегонки ганяти до ближнього виходка. І давай лупити коричневих дракончиків дальше, ніж бачите. Матінко моя рідна, що то було? Так та брашка їх рознесла, що разом зі всіма харчами з них мало душа не вийшла. Хлопці тему швидко просікли, що компашка по черзі бігає, як по свячену воду, та й засміяли. І після того випадку більше ніхто напої невідомого походження не пив. Біда навчить. Це був розділ, який називався «Хімічна атака» із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози». Нагадаю всім, що це благодійна книжка. Всі кошти, отримані з її реалізації, я віддам на допомогу З С У та постраждалим. В принципі, як і зі всіх книг своїх про війну. Підписуйтеся, поширюйте, тому що тема війни не дуже лояльна у соціальних мережах. Вони такі відео важко просуваються, тож потрібна ваша допомога. А я буду писати і скеровувати кошти на допомогу, щоб наша спільна справа розвивалася і закінчилася якомога швидше. Успішно для нас. Дякую, шануйтеся.